Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда сьогодні у випуску. У столиці третій місяць поспіль триває програма «Місто надії». У Києві представники різних християнських організацій обговорювали роль церкви в часи Майдану. Молодь церкви адвентистів сьомого дня закликала вінничан брати максимум від Бога. 3 місяці тому в столиці та Київській області стартував проект «Київ – місто надії», який триває ще й досі. Організатори програми запрошують всіх киян та жителів міст Бориспіль, Боярка, Бровари, Васильків, Вишгород та Ірпінь на різноманітні заняття, метою яких є покращення життя людей. Тут розказують, як позбавитися шкідливих звичок, вилікувати діабет, покращити зір, контролювати власну вагу, навчитися смачно та корисно готувати і не тільки. Більше розкаже Олена Козленко.
Не дивлячись на зимові морози та політичні протистояння, в столиці та Київській області продовжують діяти програми по покращенню здоров'я та звільненню від поганих звичок, які є ключовими частинами проекту під назвою «Київ – місто надії». Про те, що глядачам такі заходи до вподоби, свідчать переповнені зали. Киянці Надії візитівка програми по покращенню зору потрапила до рук випадково. Каже про те, що прийшла, не шкодує, більше того, не пропустила жодного заняття.
На сьогоднішній день я вже восьмий день ходжу. І взагалі це програма по зміцненню, укріпленню і ніби повернення <laughs> кращого зору. Тема дуже актуальна, тому що вже люди такого віку, вони мають проблеми із зором, і це дійсно потрібно працювати в цьому відношенні нам. А взагалі ми не знаємо, як це робити, і не знаємо, як до цього прийти. І дуже добре, що якраз є така організація, яка сьогодні працює в цьому напрямку і проявляє себе якраз в такій волонтерській, я так розумію, справі.
Програма по покращенню зору проходить двічі на день без вихідних. Автор занять Сергій Гаврюк розповідає про користь заходу та про те, як люди за допомогою спеціальних вправ відмовились від окулярів.
Программа рассчитана на то, чтобы показать людям взаимосвязь привычек, образа жизни и болезней, которые потом впоследствии неправильного образа жизни возникают. Поэтому программа имеет несколько блоков. То есть мы говорим о самых основных заболеваниях нашего зрения. Говорим о отслойке сетчатки, атрофии зрительного нерва, катаракте, глаукоме, Говорим о том, как влияет на наше зрение алкоголь, курение, неправильное питание, малоподвижность.
Проект «Київ. Місто надії» містить в собі безліч програм: контроль ваги, секрети жіночої привабливості, управління стресом, здоровий сон, звільнення від алкогольної та тютюнової залежності, кулінарна майстерність, курс безкоштовного масажу.
Мы поставили цель, какую ставил перед собой Иисус Христос. Когда Он проповедовал, первое, что Он делал, это Он обращал внимание на здоровье людей. Киев как раз это город, который сегодня нуждается в надежде. Люди, жители этого города, имеют возможность прийти на эту программу, чтобы получить и физическое, и духовное выздоровление.
А ось п'ятиденна програма по звільненню від нікотинової залежності проходить майже кожен місяць. Результати показують, що після цих занять палити кидають навіть ті, хто не міг розлучитися з цигаркою ледь не все своє життя.
Як правило, курці вони думають, що тяга, яка сформувалася, що вони повинні з нею жити все життя. І мало хто з курців знає, що нікотин виходить з організму за 3 дні, якщо ми перестали курити. Оцих 3 дні, як правило, людям трошки важко, ми розказуємо секрети, як легше це побороти, що робити, коли виникає таке нестерпне бажання закурити. Даємо певні секрети, поради, які допомагають організму максимально легко побороти цю залежність.
В рамках проекту всіх бажаючих вчать готувати здорову та смачну їжу. 16 лютого розпочинається новий кулінарний тиждень з новими рецептами.
Она состоит из 5 базовых таких вот встреч. Первая встреча – это хлеб, вторая встреча – это зерновые, потом бобовые, овощи, фрукты и десерты, и планирование меню. Все эти моменты, все эти секретики, когда люди узнают, они просто удивляются, насколько это легко, быстро, доступно, вкусно и питательно.
А детальнішу інформацію про дати, час та місце проведення можна переглянути на сайті hope.org.ua. Будьте здорові! Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Молитися, закликати до миру та бути разом з народом. До такої єдиної позиції дійшли представники християнських організацій, які брали участь у круглому столі і говорили про роль церкви в нелегкі для України часи, часи Майдану. Микита Ісаков з місця події.
Майдан – це слово відоме далеко за межами нашої держави. Сьогодні за ситуацією в Україні спостерігають мільйони очей. Кожен небайдужий українець сміливо виголошує свою позицію – хто за, а хто проти. Та всі сподіваються на краще майбутнє. Як же в такій ситуації реагувати церкві? Чимало в Україні прихильників того, що церква повинна залишатися осторонь і просто молитися. Інша частина вважає, що духовенство та релігійні організації мають бути з народом на Майдані. Для того, щоб консолідувати наявні думки, Альянс професійних християнських організацій обговорював роль церкви в часи Майдану.
Сьогодні Майдан стоїть не за Євросоюз і не за Митний союз. І взагалі не за зміну влади Як персоналів, а за зміну системи влади і за гідність. Бог створив людину на свій образ і на свою подобу, і тому людська істота має гідність. Якщо її голос купляють, якщо її залякують, якщо машину палять, то, ви розумієте, я про Україну був кращої думки. Я думав, що я живу серед добрих людей, а я живу серед звірів.
Учасники круглого столу погодилися на тому, що церква повинна зараз бути з народом та виробити єдину позицію щодо ситуації в країні. Церква повинна активно навчати своїх членів про їх участь у суспільно-державних процесах, а також в питаннях патріотизму та відповідальності за долю країни.
Місія церкви – бути з народом. Без громадянського суспільства, я кажу, провідною частиною якого є церкви, мені здається, що ми не закладемо навіть основ для виходу з кризи.
Кожна віруюча людина по-різному ставиться до ситуації в країні. Хтось обирає та підтримує якусь конкретну сторону, хтось навпаки залишається в стороні. Позиція церкви адвентистів сьомого дня залишається незмінною.
Ми не контролюємо особисту точку зору членів церкви, вони мають право на висловлення своєї позиції, але офіційно церква адвентистів сьомого дня не приймає участі в політичних акціях. Ми закликаємо обидві сторони протистояння до миру, закликаємо до розумних перемовин, навіть висловлюючи свою громадянську позицію, приймаючи участь в певних акціях, по-перше, робити це мирно, по-друге, бути толерантними і поважати погляди людей, які стоять по інші сторони, можливо, протистояння. І ще одне, не висловлювати негативного якогось настрою, не бути тими людьми, хто створюють навколо себе якусь негативну атмосферу, несприйняття людей як таких. Тому що Господь просить нас, будьте миротворці. І це досить складна справа в сьогоднішньому сучасному світі.
Микита Ісаков, Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Бери максимум не від життя, а від Бога, закликали вінничан молодь церкви адвентистів сьомого дня. Вони також дарували перехожим книги і знімали соціальні відеоролики, переглянути які можна буде в мережі інтернет. Це відбувалося на дводенному молодіжному конгресі. Вікторія Трофімчук також не пропустила цю подію.
У Вінниці пройшов дводенний молодіжний конгрес під назвою «Бери максимум не від життя, а від Бога», на якому були присутні близько 200 представників адвентистської молоді з Вінницької, Хмельницької та Житомирської областей. Окрім представлених семінарів, конгрес складався з акції на кшталт флешмобу. В центрі міста 120 її учасників заохочували вінничан до читання і в такий спосіб дарували книги.
Очень интересно, это были мотиваторы просто к чему-то доброму людей, а также к тому, чтобы они увлеклись сегодня чтением. Самые простые плакаты, которые они держали в руках: «Прочисть свой мозг», «Почитай книгу», или «Ты можешь сделать операцию без денег, просто прочитав книгу», и многие другие. Ребята стояли в городе, И люди, которые проходили и смотрели на них, читали эти мотиваторы, они улыбались, они вдохновлялись, они восхищались ребятами, говорили: спасибо, вы сегодня как лучик света вот в этом окружающем нас мире. И нам действительно было это приятно.
Акція заохочення до читання через досить морозну погоду тривала півгодини. За цей час її учасники подарували перехожим 250 книг.
Мені дуже сподобалось. От саме те, що ти можеш людям щось дати. Бо в повсякденному житті якось, ну, ти не можеш підійти і там щось таке зробити, що люди скажуть там: "Ой, дякуємо, нам так цього не вистачало". Тобто, а тут ми приїхали, послужили, дійсно вдячна Богові. І не мороз, ну, нічого таке не зашкодило нам в цьому всьому.
Ще однією цікавинкою цього конгресу стала зйомка і виготовлення соціальних відеороликів самими учасниками. Їх молодь обіцяє розмістити в мережі інтернет.
Мне нравится то, что ребята здесь не только зрители, они участники всех событий. И вот сейчас снимаются ролики на социальную тематику, причем на ту, которую они сами придумали. Они взяли из жизни какие-то проблемы, описали их в своих сценариях, а потом вместе они воплощают их в жизнь. И это отлично. Они становятся и режиссерами, и сценаристами, и сразу же снимаются в этих роликах.
Своїм роликом ми хотіли показати, що люди, які проводять багато часу, сидячи в інтернеті, граючи в ігри або ВКонтакті, вони втрачають всю можливість прекрасного життя, реального життя, спілкування з друзями, своєю дівчиною і підпадають під загрозу залишитися самотніми.
Знімальна група Дарини може бути задоволена своєю роботою, адже вона вже приносить свої плоди. Один з учасників зйомок зізнався, що почав переглядати своє життя.
Передивитись своє життя в плані в духовному і в плані моральному. Тобто краще відноситись до людей, які оточують мене.
Вікторія Трофімчук, Анатолій Камінський, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Хворі на ДЦП – особливі члени суспільства. Їх центральна нервова система недосконала, але вони багато в чому перевершують нас, стверджують лікарі. У поведінці такої людини немає агресії, душа не знає заздрощів. Сьогодні допомоги та уваги потребує сім'я Гатілових із Донеччини. Єдине щастя у житті матері – маленький Валентин, який з дитинства не може говорити та пересуватися самостійно. Про те, як, незважаючи на страшний діагноз, люди вміють радіти та дякувати Господу, дивіться далі.
Яких тільки світлих надій матері не покладають на майбутнє, коли в них зароджується нове життя. Мріють про те, якою щасливою стане їхня сім'я, яким розумним та гарним виросте малюк. Ще вчора все було чудово, а сьогодні світ перевертається з ніг на голову. Невропатолог ставить дитині страшний діагноз – ДЦП – дитячий церебральний параліч.
Маленький Валентин Гатілов завжди посміхається, хоча все життя з ним пліч-опліч іде страшний діагноз – ДЦП. За неспроможністю самому пересуватися та говорити, з мамою не розлучаються, вона і найкращий друг, і найліпший помічник. Щирої дитячої радості від гри в класики чи то квача з друзями хлопчик позбавлений вже 10 років.
В года 4 нам поставили диагноз ДЦП. И ну, мы интенсивно лечились, делали все, что говорили врачи. Санатории, зарядки, уколы, реабилитационные центры. И вот после того, как мы начали приезжать в Киев, и где-то в 6 лет, вот буквально в 7-8 лет он стал делать первые шаги, и теперь вот может вот так ходить.
Детский церебральный паралич – это нарушение двигательных функций, нарушение координации движения. И в связи с этим человек ограничен в своем развитии, ограничен, может быть, в общении, ограничен в социальных каких-то функциях.
Валик росте дуже талановитим хлопчиком. Разом з мамою він навчився читати та рахувати. Письмо йому дається важче, адже маленькі пальчики, викривлені хворобою, не слухаються та поки не можуть втримати ручки чи олівця. Щоранку до нього ходять вчителі та проводять уроки. Окрім того, хлопчик хоче дружити з іншими дітками, адже дуже любить спілкування. Та не вся малеча, та навіть і дорослі до таких, як Валентин, ставляться тактовно. Хоча себе він хворим не вважає, часто молиться за здоров'я інших діток, забуваючи про своє. Вчить з мамою псалми з Біблії та по суботам відвідує церкву.
Он, когда ему говорят люди: «Валик, выздоравливай», он говорит: «Я и так здоров».
Валентин багато мріє і щоразу про нове. Ще вчора він хотів стати лікарем або вчителем, а сьогодні вже придумує, як вони з мамою будуть жити в великому будинку. За станом здоров'я сина мати Світлана не може працювати, та всі зусилля і любов вкладає в свою дитину. Какая у тебя мечта? Кожні півроку сім'я сідає на потяг Донецьк-Київ та декілька тижнів проводить в реабілітаційному центрі. Діагноз покращується, але через 2-3 місяці все знову повертається.
На сегодняшний день уже медицина достигла больших успехов в лечении детского церебрального паралича. Но так как это не есть одно какое-то заболевание, вот только с одним проявлением, проявлений очень может быть много-много разных, и причин может быть много разных. Поэтому, конечно, у кого-то лечение более эффективно, у кого-то лечение менее эффективно.
До 3 лет я плакала каждый день. Помимо того, что я жила, радовалась, вот так это все надеялась, верила, молилась. Вот я все равно плакала, искала ответа, я не могла это все принять. Были в моменты жизни даже те же врачи, которые говорили, они не только мне говорят, а многим, что как вы собираетесь дальше жить, даже предлагают оставить, вообще я этого не понимаю.
Наразі сім'ї Гатілових скрутно матеріально, адже всі кошти йдуть на лікування сина. Однак мама хлопчика вірить, що світ не без добрих людей і з Господом їм під силу все.
Раз Бог дает жизнь, только Он дает дыхание жизни, только Он забирает дыхание. Больше никто не может. Многие люди хотят умереть, но не получается. Многие люди хотят иметь детей, делают все, но не получается. Только Он дает. И поэтому я поняла, значит, что мы должны жить и радоваться.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Люті українські морози призупинили навчання не в одній області, а в лікарнях ледь не щодня фіксують нові випадки обмороження. Що робити, аби уникнути наслідків впливу занадто низької температури та яких правил варто дотримуватися, коли обмороження таки сталося? Консультувала журналістів заслужений лікар України Ольга Богомолець.
Останні тижні січня видались не на жарт морозними. Перечекати суворі зимові дні можна вдома. Але що робити, коли свій робочий час ви здебільшого проводите на дворі? Для того, щоб уникнути обмороження, необхідно в першу чергу рухатись, кажуть лікарі. Наочний приклад – активісти, що відстоюють свої права на Майдані. За словами медиків, серед протестуючих українців тяжких ситуацій з обмороженням, на щастя, не було. Чого не скажеш про працівників правоохоронних органів, які простоювали на морозі, не рухаючись по декілька годин поспіль, замість допустимих при такій низькій температурі 30 хвилин.
У нас є інформація про те, що з боку солдат, з боку міліції є дуже тяжкі відмороження. Чому це так? Тому що головна профілактика відмороження, по-перше, це рух, тому що тільки рух дозволяє робити так, щоб кров рухалась по судинах і, власне, з кров'ю несеться тепло. І друге, це не можна ніякому разі стояти на одному місці. Коли є такий мороз, є режим поведінки. Кожні 30 хвилин, незалежно від того, як людина одягнена, вона має зайти в тепле приміщення.
Для того, щоб зігрітися, вистачає 10 хвилин, кажуть фахівці. Після цього можна знову на півгодини виходити на вулицю. Відмороження помітити нескладно. Перша його ознака – побіління шкіри та відсутність відчуття дотиків. В такі моменти треба діяти рішуче. Відразу зайти в приміщення і зігрітися зсередини – теплим чаєм чи бульйоном. Медики застерігають, ні в якому випадку не грітися біля зігрівальних приладів. Чим повільніше зігрівання, тим швидше буде реабілітація.
Якщо людина заходить в приміщення і проходить певний час, тобто протягом години ця ділянка, яка побіліла, вона починає червоніти, ставати рожевою. Якщо вона починає ставати рожевою і людина починає відчувати інколи біль, інколи свербіння, інколи так як мурашки бігають, це означає, що це перша ступінь відмороження. І, власне, людина не буде потребувати якогось спеціального медичного догляду. Надзвичайно важливо після того, як Кровообіг відновлюється в цій ділянці, її можна легенько потирати, можна легенько масувати. Ні в якому разі не можна на морозі розтирати снігом.
Як рятуватися від морозів, ділилися кияни. У них власні методи лікування.
Знаешь, что делать, когда вот человек сильно замерз при обморожении?
Конечно.
Что делать?
Пойти купить чай или же быстро бежать домой.
Я сама даже обморозила как-то была вот 2 недели назад, когда первые морозы были.
Да уже все. Ага.
Ну ничего, говорят, что нужно хорошо растирать спирт брать и хозяйственное мыло. Смешивать и этими растворами хорошо втирать в замерзшее тело. Я сама работаю на улице целыми днями. И я перед тем, как выходить на работу, я обмазываюсь специальными кремами, которые содержат гусиный жир или специально от мороза. Ну, вот, чтобы как-то защититься. Ну и, конечно, теплая одежда. И стараться, чтобы не употреблять спиртного. Потому что это еще хуже, чревато последствиями.
А от змащувати шкіру жирним кремом лікарі не радять. Це може призвести до набряків і пришвидшити процес обмороження. За словами фахівців, аби уникнути негативних наслідків надмірної низької температури, виконуйте поради. На морозі знімайте метал, який торкається тіла, не вживайте алкогольні напої. Пам'ятайте, що 60% тепла втрачається через шкіру голови. Не одягайте тісний одяг та взуття. Це зупиняє нормальний кровообіг в судинах. Підкладайте у взуття гірчичники або гірчичні пакети. Якщо при обмороженні у вас з'явилися пухирці або рани, як при другій стадії, ні в якому разі не обтирайте вражену ділянку спиртовими засобами. І пам'ятайте, відмороження відбувається швидше, якщо людина втомлена або сонна. Бережіть своє здоров'я і нехай ваше життя буде теплішим. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Микита Ісаков. Вісті Надії.
Бажаю тепла у ваших домівках і серцях та лише позитивних новин. На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope.ua. На все добре.